Щастя-здоровля! З вами Pavlo Fantastenko, а це значить, що наступні 10, максимум 15 хвилин ми будемо говорити про книжки. Але цього разу почнемо із серіалу. Ще 21 березня на Netflix відбулася прем'єра науково-фантастичного серіалу «Проблема трьох тіл». Це екранізація першого одноіменного роману з культової трилогії «Пам'ять про минуле Землі» китайського письменника Лю Цисіня. Перша книга отримала премію «Г'юго», а третя – «Локус». Тому знаковою фантастикою ці твори вважаються недарма. І не тільки в Китаї. Я вже прочитав усю трилогію, тому намагаюся не тільки скочити на останню сходинку потягу з хайпу, а й поділюся враженнями та досвідом читання. Чи справді це скарб, який варто мати на поличках кожному любителю фантастики, чи прохідні книжки, які чомусь стали дуже популярними. На кого розраховані романи, а кому не варто навіть братися за них. Усе це ви дізнаєтеся далі. А перед тим, як продовжити, я хочу подякувати всім вам, мої підписники, за те, що ви підписалися, за те, що ви повірили в мене, за те, що дали мені кредит довіри. Я сподіваюся, що всі ваші сподівання я виправдаю і буду знімати гарні, чудові відео і рецензії на книжки. Окрема велика подяка пану Каджиту і каналу «Три кванти опівночі», який порекомендував мене своїм читачам, і вони перейшли до мене, підписалися, подивилися мої попередні два відео. Три відео. Я сподіваюся, вам це сподобалося. І якщо ви якимось чином, не знаю яким, дивитеся мене і не знаєте про канал «Три кванти опівночі», обов'язково додивіться це відео до кінця, а потім знайдіть в YouTube «Три кванти опівночі». І я вам гарантую, що книжкове щастя вам точно там буде. Отже, в часи Китайської революції батька астрофізикині Є Веньцзе вбили, а її саму репресували. Через деякий час праці у штрафних таборах дівчину запрошують на секретну дослідницьку станцію «Червоний берег». Тут вони відправляють сигнал у Всесвіт для встановлення контакту з інопланетянами. Саме Є Веньцзе вдалося отримати першу відповідь, де її просять припинити подальші спроби контакту, бо ця цивілізація, яку вони знайшли, обов'язково нападе на Землю і, скоріш за все, знищить її. Розчарувавшись в людстві, вчена все ж надсилає відповідь. На тому боці її приймає розвинута планета, яка усю свою історію страждає від трьох сонць поруч. Змушені виживати тисячоліттями в надскладних умовах, трисоляріанці, так вони себе називають, вирішують захопити Землю та зробити її новою замість свого нового світу.
На Землі дізнаються про вчинок вченої Є Веньцзе, про інопланетні та їхні плани захоплення. Частина людства чекає на чужинців, такі собі ждуни, вважаючи їх богами. Інші просто живуть та насолоджуються життям, поки можуть. Але більшість країн і більшість людей об'єднуються у майбутній війні проти інопланетних загарбників, які вже летять окуповувати нашу рідну планету. Як бачите, зі стислого опису сюжету, проблеми землян в трилогії перегукуються із сучасними реаліями українців. Нас теж хочуть окупувати могутніший придуркуватий сусід, але ми боремося та даємо відсіч. Від цього читання серії «Пам'ять про минуле землі» виявилося несподівано близьке та зрозуміло, а ще дуже актуальним. За книгами тресаліанці мешкають в Альфа Центавра, що за космічними мірками дуже близько до Землі. Саме це й робить їх сусідами. Трилогія Лю Цисіня – потужна, епічна, тверда наукова фантастика, що вміло захоплює читача. Книжки написані цікаво, а переклад та адаптація на вищому рівні. Проте відповідний жанр робить читання нелегким. Багато фізики та різноманітних наукових пояснень тих чи інших явищ та процесів, особливо в першій книгі. Це не тільки сповільнює та ускладнює читання, а й робить вимушені та часті провисання сюжету. Усе це не сказати, щоб мінус, але точно не вийде романом на користь. Це з одного боку. З іншого, у твердій науковій фантастиці, напевно, інакше не вийде, тому події часто перериваються довгими експозиціями, ну дуже довго. Проте автор робить усе, щоб читання не переставляло бути цікавим. Його мова барвиста та вишукана, тут багато описів та деталей, що пожвавлюють враження читача. В різноманітних інтерв'ю Лю Цисінь казав, що писав у стилістиці фантастики золотої доби, бо саме її багато читав у підлітковому віці та молодості. А найбільше йому імпонують Артур Кларк та Рей Бредбері. І хоч вплив цього періоду в романах точно є, особливо в науковій подачі та стерильних персонажах, які виконують функції штовхачів історії, найбільша схожість для мене тут була зовсім іншою. Деякі читачі несподівано порівнюють Лю Цисіня з Деном Брауном. В чомусь я з ними згоден, принаймні в скрупульозній подачі деталей. Але книжки Брауна сухі, якщо ви розумієте, про що я. А китайський фантаст пише акуратно і жваво, водночас достатньо сухо. Трилогія «Пам'ять про минуле землі» найбільше мені нагадала поєднання творів Пітера Уотса та Харукі Муракамі. Від першого тут потужна науковість сюжету, закручені вир подій та поєднання декількох піджанрів у цікаву суміш. Від другого – медитативність подачі історії, простота оповіді з потужним і глибоким художнім підтекстом. Проблеми трьох тіл Темний ліс, вічне життя смерті завжди наукова фантастика, але тут вистачає детективної складової, кіберпанку, драми та навіть соціальної фантастики. Це багатошарові романи, які наповнені китайською та класичною культурою, наукою та філософією буття. Це книжки про пошук сенсу, про своє «я», про відчай та надію. Це романи про прощення та біль від минулого. А ще це космічна фантастика майже без бойових сцен та екшену. Але це не заважає книжкам захоплювати увагу та читати їх ще і ще. Як ви розумієте, подібні твори точно не для усіх. Попри намагання автора витягнути з твердої наукової фантастики максимум художності, тут все одно не дуже багато науки, тони складних пояснень та пітьма різноманітних посилань, включно зі зносками. Останні дуже раджу читати, бо вони пояснюють ті чи інші моменти, історію Китаю тощо, а без цього розуміння контексту взагалі буде поверхневим. Якість видання самих книжок на гарному рівні. І хоч по обкладинках не дуже видно, що перед нами саме наукова фантастика, вони все ж привертають увагу. Проте мені більше подобається оформлення американських видань, там і художність на рівні, і стилістика відповідно. А ще тут дрібний шрифт, тому читати буде непросто, але я розумію причини такого рішення видавництва. Тексту багато, особливо в другій та третій книжках, тому я або зменшувати шрифт, або робити з книжок величезні важезні цеглини. З досвідом мого читання подібних талмудів я вибрав перше, тому дякую Букшеф за саме подібне рішення. Отже, трилогія «Пам'ять про минуле землі» Лю Цисіня однозначно варта вашої уваги, якщо ви фанат наукової фантастики, любите закручений сюжет, повільне розгортання конфліктів та багатошаровість оповідання. Це яскраво написані романи, які намагаються бути максимально художніми в рамках складного жанру. Часто їм це вдається, але тут дуже, ну дуже багато науки та різноманітних пояснень, описань та експозицій, що точно відлякає частину читачів. Також не обійшлося без персонажів функцій, які мають суто номінальний статус, бо головна масштабна історія протистояння, а не вона та їх розкриття. Кожен роман цікавий по-своєму, вони водночас однакові, але різні за настроєм та подачею. Проблеми трьох тіл, Темний ліс, Вічне життя смерті точно варті наявного статусу культових романів, але це не масова література, якою популярною вона не була. Проте хто сказав, що так обов'язково має бути? Головне те, яке враження книжки справляють на свого жанрового читача. А з цим в них проблем взагалі немає. Тому, якщо ви полюбляєте тверду наукову фантастику, вам подобається Пітер Вотс і Золота доба фантастики, обов'язково зверніть увагу на цю трилогію. А з вами був я, Pavlo Fantastenko. Обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки. Побачимося в наступних відео.